І раз ми вже дуже сильно пішли в міграційну тему, хотілося б спочатку обговорити Вишеградську четвірку. Це для глядачів нагадаю, це група країн, це Чехія, Словаччина, Польща і Угорщина. І вони відмовилися запускати мігрантів. Вони відмовилися від міграційних квот, і ми зараз спостерігаємо, що Варшава та Прага набагато чистіші за Париж чи Берлін і набагато менший рівень і криміналітету, і так далі. Так от питання, що буде з Україною? Чи дадуть нам право вибору при євроінтеграції, чи поставлять перед фактом, що ми маємо взяти частину європейських, загальноєвропейських зобов'язань щодо міграції?
Дивіться, в цих країнах нема такої кількості мігрантів не через те, що там діють ефективні заборони, а тому, що ці країни є менш економічно привабливими, і вони зазвичай є транзитними зонами, бо воліють все-таки потрапити в Данію, в Швецію, в Німеччину, Францію. Тобто, ну, в Італію, мабуть, безумовно, ми візьмемо на себе певні зобов'язання. Більше того, у нас якраз буде і внутрішня потреба, ну, така, яка була в Німеччині після Другої світової війни. Тому нам бажано зараз думати не над питанням про те, чи станеться це, чи не станеться, а прийняти як даність, що це станеться з необхідністю, і думати про те, як зробити так, щоб те, що станеться, було для нас максимально корисним, і спробувати мінімізувати всі потенційні ризики і шкоди.
Уточню питання. А хто? Хто для нас буде корисним, а не шкідливим?
Ну, я боюся, що ми не будемо так це вирішувати.
Типу дареному коню в зуби не дивляться із цієї серії?
І опять же, ну, питання полягає в тому, що, ну, ми трохи переоцінюємо свою привабливість, ну, для, грубо кажучи, там певних міграційних груп. І знову ж таки дуже переоцінюємо потенційні загрози від цих груп. Тому, ну, я до цього ставлюся значно ну, спокійніше, тому що це також не є новим викликом для української культури, да, і українських, скажімо так, реалій. 700 років нескінченої війни, да, серйозно впливає на демографічні, навіть антропологічні риси українців, да, і культурні особливості. І, ну, більшість українців досі має це все, ну, ксенофобію, расизм, як умоглядні конструкції. Ну, тому що ми дуже рідко насправді, ну і ми не стикаємося, наприклад, з такою кількістю інокультурного субстрату.
Ну, це насаджене, до речі, Російською Федерацією і Радянським Союзом.
Ну, тому для нас це поки що спекуляція. А коли ми будемо стикатися з достатньо великою кількістю аналогічного субстрату, то тоді ми побачимо, наскільки ми є ксенофобами чи не є ксенофобами, наскільки у нас є запас цієї толерантності чи нетолерантності. Але, повторюся, це двосторонній процес.